Вітаю, шановні батьки та любі діти! Пропоную виконати цікаве завдання нейрогімнастику для дошкільнят. Нейрогімнастика сприяє розвитку міжпівкульної взаємодії мозку, а також покращує увагу та пам'ять у дітей дошкільного віку. Для виконання завдання знадобиться шаблон, як показано на фото, та дві кульки будь-якого кольору. Працювати будемо обома руками одночасно, тож дивіться уважно та спробуйте повторити. Молодці, любі діти! Ви старанно попрацювали, а я чекатиму на ваші фото, як ви виконуєте завдання. До нових зустрічей!